Юрій ну, Лебідь, його сьогодні викрали, взяли в полон. Він начальник управління східного територіального командування. Полковник. слухаємо цю розмову. Ярослав, ты знаешь, там відбувається? Знаю. Мариуполь. Знаю. Там вже в волонвовец чи ні? Ли, живо, На втором этаже там еще отстреливаются. Первый этаж заняли. На первом этаже оружейка. На улице около 30 человек. Внутри здания. Мне сейчас докладывают по группировкам Мариуполя. эти самые, ну, короче, пока мне не пробил, возможно, вот, и доложили эти, которые остался за, что это не они. Да, внутренние войска выдвинули. Да, ну выдвинули что-то да. их ни там нету. Я помочь-то могу, только э, форму мне никто ни х... не выдал. И сейчас мои люди по граждане. Да, и как там сейчас будут отличать, кто есть кто. Ну вот так, я туда сейчас приеду, еще больше кипиша ну, да. А кто там их штурмует? Ну я сейчас пробиваю по своим связям, кто там их штурмует. Там в принципе немало, только я не понимаю, в внутреннем войсках где часть, там 60 человек. А это Днепр батальон. У меня с ним же связи нет. У тебя есть связь, тебе вчера даже... Я вчера с ним разговаривал, он мне звонит в истерике, я внутри здания. Так где твои люди, что ты внутри здания? А это Донбасс 2, где? Ну, скільки їх людей посхокую. Це кінець цієї розмови з е, лебедем. Тобто це ще до того, як ви туди поїхали? Так, так. Я все ще перепровіряю інформацію, е, оскільки ну, от мені кажуть, що там якась невелика кількість людей, і жодної стрілянини на вулиці немає, і хтось там баки ссовує, угу. там сміттєві такі, озброєних людей не бачать. От. Е, для мене стало знаковим, коли я зв'язався з військовими. І отримав інформацію про те, що вони висувають в місто техніку. Ну, знаєте, коли військові отримують команду, значить ну, справи вже серйозні. Угу. Тоді дійсно я поставив кружок групу, да, дав їм диспозицію.